Хочете зміцнити м'язи тазового дна, а заодно подбати про органи малого тазу, репродуктивну систему та позбутися геморою? З цим ефективно справиться простенька вправа. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ступні впирайте в стіну так, щоб під колінами утворився кут 90 градусів, а руки в підлогу. Все, що необхідно робити, це підняти таз вгору до прямої лінії між корпусом та ногами. У цій точці напружити прес та сідниці і затриматися на кілька секунд. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для видимих результатів виконуйте мінімум 20 повторень. Розпочніть виконувати таку вправу регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи тазового дна зміцнилися, органи малого тазу та репродуктивна система стали набагато краще виконувати власні функції, а геморой суттєво зменшився. До зустрічі! Приємного дня!